Приїхали. Включив?
Да.
Приїхали подивитися з Колею на рапс. Коротше, що? Підживили ми його десь двісті п'ятдесят кілограм. Ну, то відео було двісті кілограм селітри. А це ходимо, дивимося, що які тут є бур'яни. І що він собою представляє. Да, поле таке, ну, коли. Наче позеленіло трошки. Ну, присідай сюди, будемо дивитися, що тут робиться. Рештки, рештки. Що тут у нас по рештках? Горохова, горохова солома. Оце ячмінна солома. Вже геть перетрухла. І соняшник. Тобто був ячмінь, ячмінь, соняшник, горох. Прямі посіви. Так. Земля вже одним пальчиком, дивіться, риється. І дивимося, що тут робиться. Ціла куча життів воно, нематоди. Ось так як дивиться, сфокусувалось, коли?
Да.
Тут видно, що в землі все шевелиться. А саме головне, що біле коріння. Дивіться, скільки білого коріння. Просто класно так розгортаєш. А тут оце земля оця вся.
Камера, звісно, так не передає, скільки його.
Ну та не знаю, все зв'язане, як нитки. Це, дивіться, такого не було. Це ось він оце фактично, і фактично і морози були. Де що робиться. От просто береш і все, все, все в білих, в білих корінцях. Дивіться. Все. Все в білих корінцях. Черв'яки ще не бачу. Ні, там в одному місці ми бачили пару черв'яків, а тут дивіться, під рештками що робиться. Цікаво, рапс сімдесят сантиметрів. Розгортаєш міждуряддя і все в білих корінцях. Дивіться. І тут корінці, а дивись, скільки оцих нематод тут. Значить, маленьких таких черв'ячків. Типа. Все, все в оцих черв'ячках. Де? А, ось, ось. А це якісь сюди. Що це такі за черв'ячки?
Тут якісь черв'яки ж.
Те щось воно такі непонятні. Ну, коментується. Ну це нематоди, типа. І все, все, все в білому. Капець. Такий ґрунт. Насичений органікою. І життя тут буяє. Просто буяє життя. Так, що тут по бур'янах? Дивимося. Злачка є. На, на зиму я обробляв половиною до, дозу, дозою імазамокса. Ну, бачу, ось о бур'янці, це вже вони повилазили, це не на це повиростали. Капець, дивись, скільки нематод, Коль.
Та багато.
Та взагалі все, що веде. Особливо де рештки, де. Отак рештки, воно як, як перегній. І все в білих корінцях. І в цьому, так, по ріпаку. Ріпак, коротше, виріс, а ну сам давай рослинки подивимося. Приближу.
Рослинки, звісно, трошки підмерзли, підгнили, листя погнило, те що. Ну, зато ось скільки відходить, скільки тут відходить нового, нових зачатків, ну, то есть для ветвлення. Так. А, лопату вже взяли. Лопату вже. Попробуємо викопати якийсь ріпачок. Ну, давай тут ось. Решток багато. Такий полусередній. Ну, земля як. В принципі, лопата ниряє. Зараз глянемо корінь, куди йде. Яка структура ґрунта. Ще понятно, що на, наверху вже сюди скільки білих корінців. Все в білих корінців.
Да, тут, тут видніше вже набагато.
Ну, це. Внизу, звісно, ще структури нема на глибині. Зверху структура обалденна. Так, оце що це сюди? Соняшники кореневище. Видно все. Так, а ну, беремо ріпачок. О! Ну, корінь, що він той корінь? В принципі, корінь униз пішов. Ну це ж, я кажу, що воно було сухуще до кінця жовтня. Ото пішли дощі, він почав розвиватися. Що він фактично ще не міг піти в, сюди в глибину, бо не було тепла. Уже тепло кончилося. Такі рослини, ну десь вісім міліметрів. Тут нема що розрізати. Звісно, шийка трошки видлінена. Бо я це дивлюся, що шийки все одно трошки. Ну, хоча, хоча, як сказати. Як сказати.
Ну, небагато.
Зато скільки тільки нових цих пускає. Нового вітвлення. Ну, тобто прозростаються в сторони. Так, ну землю розібрали, все в коріння, все. Ну, черв'яків я ще не бачу. Ну, там ми були в одному місці, вирвали бур'ян, і там сиділи черв'яки. А тут щось ми скільки це ще холоднюча земля. Це все фактично два дня тільки як тепло. Тож були морози, кожен день давили, ще вони, видно, не вилізли. Ну, пізніше прокопаємо. Так, ну що там? Що там, що там? В принципі, оце де, де не розгортали ріпак, то він весь практично вижив. Мишка ось поработала, бачиш? Що, може, нема у нас у нас де? Свіжа нора.
Ну, а чи вона закинута?
Закинута?
Да, і нема там.
А, чи то щось таке. А може це не свіжа. Так, ну, я думаю, одійде. Бо йому така весна не дуже хороша була. Зразу почав рости, потім, потім поморозило його, аж фіолетовий став. Ось, бачите, це він нові листки це весною дійшли. Потім знову морози-морози, і потім оце дощик, сніг.
І одійшло. Ну зато решток я просто балдею тут. Іменно ось сюди. А, наша пшениця <laughs> зійшла.
<laughs> Ту, яку ми розкидали.
Фіолетова. Ту що туди ми ж кидали сюди для мишей.
Ну да-да.
Ось дивіться, зимою пшениця зійшла. Це ми ж кидали зимою.
Да, даже видно, що натравлено в зелене.
Травляна. Я, ну ми і, і мазамоксом поганяємо. Тут, блін, нема тот, хто зна скільки інтересно. Такі мелкі-мелкі черв'ячки. А земля просто. Капець, дивіться, як каша. Мені нравиться таке. М'якенька. Просто. Так, ну що, так огляд подивилися. Ну там виключай, наверное, Коль, що. Такий огляд коротенький. Все, пішли далі. Так, ну що, наш край. Наш край ячменю.
Світ не забуло виключити на Жигулі.
А, ячмінь. Дивимося. Дивимося. Це ось тут дисковане, а це не дисковане. Ну, вирвемо його. Розкущився, звісно, капець. Вже сіяли його. Воно раз, два, три, чотири, п'ять десь. Такі рослинки. Ну це ж для опита. Ми тут підсіяли край, бо тут випав, ріпак випав. То підсіяли ячмень. Такий, такий ячмінь тут. Будем, будем спостерігати. Бо проблема ріпака, всі знають, це получить сходи і ці сходи, щоб дійшли до, до ранньої весни. Чи до весни получить сходи. І щоб можна було чим його підсіяти. Якщо осінню бачимо, що рідке, ми просто підсіваємо його ячменем. В принципі, ячмінь там по гербіцидах трошки буде це. Ну там є клопі, клопіларід, клопі, чи як він там, клопіларід. Можна бризкати ріпак і ячмінь. Ну а так, а так, ну все одно, виход можна знайти. Та я думаю, тут і бур'яни сильно не будуть. Якщо воно тут піде зараз ячмінь, ріпак, все піде, то і, і, і бризкання не, не треба. Не знаю. Осінню, ну не знаю. Отако воно виходить. Ну, буде спостерігати, цікаво. Так, ну що, поїхали далі. Виключай. Так, громаду, переїхали на цю сторону. Коротше, з цієї сторони там були колись лісосмуги, тепер з цієї сторони. І тут чомусь з цієї сторони, чи фон такий поля, я не зрозумів. А там під посадкою, по логіки должно краще бути. Ну тут набагато приятніше дивитися за і ріпак мощніший, і все, і все краще. Так, що ми тут пройдемося?
Ну, може там просто що-то було. Як, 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 що там було? Що ми там розгортали і там сире було. І виходить, де розгортали, там ріпак просто тупо випадав. Я там підсіяв ячменем. Так, що тут у нас робиться? Оце мені подобається вскривати ґрунт під, під рештками. Що тут тільки робиться, дивіться? Воно так слоями. Горох, соняшник. А там далі воно ячмінь, прямі посіви. А далі розпочинається життя. Дивіться. Життя, все. Оце рвеш, а воно все тріщить. Все зв'язано молодими корінцями. Корінці прямо аж тако. Воно це рипить прямо. Бачите, скільки коріння молодого. Коріння молоде і там все шевелиться. Нематоди, черв'ячки такі маленькі. Раз і ховаються. Дивіться, все, все. Оце вскривати цей. І вже там бачу ось біленькі, типу міцелії. Ну це корінці, це не міцелії. Ну, ґрунт вже працює. Просто зверху йому, звісно, по шапці дало хорошо. Воно в ґрунті, може, там тепло було. Воно ж як було, днем десять, ночі мінус чотири. І оце, все оце. Ну, життя там вже йшло, корінь розвивався, бо такого не було. Тут оце я показував і той рік так само на ріпаку. Що воно, воно, дивіться, бачите? А це міцелій, ось дивіться. Біл, білим таке покрите. Ось, бачите? О, о, о. Оце явно гриб. Ось білі, білі такі. Заплеснявіння, типа. Міцелія. Вже почала розвиватися. Грибний, дивіться. Просто ґрунт розбираєш, а воно як усе структура яка його. Все рипить і все. М-м. Прекрасно. Так, ну що? Отакий общий фон ріпака. Понятно, він осінню входив, взагалі така набаделинка була. Це за зиму він фактично виріс. Дощів не було, я ж кажу, сімдесят днів. Така сухар стояв. Так, що тут ячмінь, ще подивимося. Ячмінь.
Підсів, оце бачите, край шість метрів. Сівалка сіяла п'ятдесят кілограм, а ну скажіть. п'ятдесят кілограм. Тут хто скаже, що тут п'ятдесят кілограм? Ну ось дивіться, ячмінь. п'ятдесят кілограм. Угу. Дивіться, ну дивіться, бачите, яке кущення, ось одна рослинка. Ось теж рядом одна рослинка. Дивіться. Коренева яка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи сім, блін. Сім штук, білі корінці. Капець. І ультрамілкий посів, саме головне. Півтора сантиметра. Сівалка на самому меншому висіві стояла. На самому меншому. Та тут він розкущився капітально, дивіться як. Бачите, які кущаки, кущаки, порозвалювався. Розвалився, розвалився. Розвалився, бачите, як один. Як розвалюється. А земля прямо зверху тепла, наче й сонця немає. А тепло, ну як, таке відчувається на ґрунті. Що тут, що тут. Це бачите на чорному, в принципі, все на чорному, на дискованому. А це ячмінь вже по соломі. Ну, в принципі, нічим він не відрізняється. Нічим він не відрізняється. Трошки, звісно, більше померз на соломі. Дивіться, яке кущення. Оце замітили, що по соломі наче блідніше, більше жовтого, бо солома, як оце були заморозки, земля все одно чорна прогрівалася і віддавала ночі і тепло. Ну. А тут на соломі менше прогрівання, і солома, на соломі він більше, більше жовтого, жовтих листків, бо під, попідмерзав. Попідмерзав. Так. Ну все, руки витираємо. Такий огляд вам. Отакий огляд. Так що поїхали ми далі. Слава Україні! Працюємо далі.